Могили богданівців, що на Замковій горі у Києві, упорядкували. Люди зібралися на толоку, розчистили територію від непролазних хащ і зробили стежки. Заповідник, який опікується похованнями, встановив там інформаційні стенди і дороговкази. Тепер місце по-справжньому туристичне, каже наша Дар'я Цесарук.
До могил богданівців, що на Замковій горі, тепер ведуть залізні сходи біля Андріївського узвозу.
Це все-таки цивілізований підйом, старовинні сходи, відреставровані в 2012 році.
На горі дороговкази, їх кілька.
Для того, щоб люди розуміли маршрут, фактично маркований маршрут до могили богданівців від Андріївського узвозу.
Вони лише за кілька метрів звідси, а сам пам'ятник українським воїнам, що височіє на схилі, тепер видно аж з Подолу.
Ми не різали тут великих ніяких дерев, це все були кущі і трава, щоб розчистити оглядовий майданчик, щоб відкрити краєвид, який ще був у 2021 році.
А зовсім нещодавно, кількома тижнями раніше, усюди тут були хащі і жодних стежок чи табличок, бо роками меморіалом не опікувався ніхто.
Ми хочемо підкреслити, як це було 100 років тому. Саме ця точка, саме ця подія, це місце є відправною частиною в дуже великій главі книзі нашої історії.
Територію довкола розчистили на толоці кияни. Більше заростів тут немає. Натомість з'явилися інформаційні стенди, лавки і оглядовий майданчик. Тепер це місце стало по-справжньому туристичним.
Стенд присвячений, власне, історії поховання вояків першого Богданівського полку і, власне, історії самого полку.
Богданівцями називали себе військові, які сформували перший український полк імені Богдана Хмельницького, кинувши своєю назвою виклик більшовицькому командуванню.
Полк був дуже гарно вишколений, гарно підготовлений, і його перебування в Києві дуже мозолило очі росіянам. Це спричинило дуже величезний стрес в Петербургу. І сказали, як це так, Київ насичується українізованими формуваннями.
Тому дорогою на фронт солдат жорстоко розстріляли в ешелонах біля Вінниці, а згодом поховали тут.
Це були донські козаки і кірасири, побратими фактично українського Богданівського полку, які офіційно були в одній армії. Вони кричали: ми вам покажемо хахляцькі морди автономію. Поставили на пагорбах кулемети і розстріляли ешелон.
Пізніше уже радянська влада усі поховання знищила, тому точного місця їхніх могил досі не знає ніхто. Дослідники підозрюють, що вони десь тут.
Богданівці, які отут лежать, це перші герої, які офіційно загинули за незалежність Української Республіки.
Розпочати розкопки сподіваються у майбутньому, а доти ділянку намагаються максимально для досліджень зберегти. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.